За червень місяць на території Лозівського району виникло п'ять пожеж. Внаслідок пожеж ніхто не постраждав. Так, п'ятнадцятого червня в селі Федорівка відбулася пожежа в житловому будинку. Причиною займання сталося коротке замикання електромережі. Нагадуємо громадянам, що зараз пожежонебезпечний період, а відтак існує велика загроза виникненню загорання за підвищення температурних показників навколишнього середовища. Тож звертаємося до населення з проханням не провокувати пожежі на відкритих територіях та дотримуватися елементарних правил безпеки. Категорично забороняється створювати смітники та запалювати відходи, розводити багаття у лісі та лісопосадках, палити, кидати у лісі та лісопосадках непогашені сірники та недопалки, залишати у лісі просочені бензином, гасом, мастилом або іншими горючими речовинами ганчір'я, спалювати стерню та рослинні залишки на сільськогосподарських полях, дозволяти дітям бавитися із сірниками та запальничками. Нагадуємо, що згідно Кодексу України про адміністративне правопорушення, спалювання сухої трави, листя, стерні, луків та пасовищ для громадян передбачений штраф від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти гривень, а також під час воєнного стану в країні паліїв притягують до кримінальної відповідальності за статтею сто тринадцять Кримінального кодексу України, в якій передбачається покарання для порушника у вигляді позбавлення волі строком від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. З метою запобігання виникнення пожеж в природних екосистемах інспекторським складом Лозівського райуправління Де Ес Ен Ес постійно проводяться профілактичні рейди з мешканцями громади. Також під час таких заходів громадянам доводяться основні правила пожежної та техногенної безпеки. Розповідаємо про мінну небезпеку, правила безпеки під час виявлення вибухонебезпечних предметів. З метою підвищення рівня захищеності населення інспекторським складом Лозівського райуправління Де Ес Ен Ес спільно з органами влади та правоохоронними органами було проведено перевірку укриттів для цивільного захисту населення в п'яти громадах району. Загалом обстежено сто шістнадцять захисних споруд цивільного захисту. Основна увага приділялася саме безперешкодному доступу до них, а також їх забезпеченням найнеобхіднішим майном, засобами та матеріалами. Під час перевірок проведено бесіди з балансоутримувачами, а також відповідальними особами.
Роз'яснено нормативно-правові засади, що не дозволяють у період воєнного стану тримати укриття зачиненими. Наголосили на відповідальності у випадку порушення законодавчих норм. Також надали рекомендації по покращенню стану готовності тих, які не відповідають нормам та не забезпечують можливість безперервного перебування в них населення впродовж не менше сорока восьми годин. п'ятнадцятого червня співробітники Лозівського райуправління Де Ес Ен Ес взяли участь у відкритті класу безпеки. Клас безпеки є важливим інструментом для підвищення обізнаності дітей щодо пожежної та мінної безпеки. Під час занять діти дізнаються багато цікавого про те, як саме вести себе в надзвичайних ситуаціях, про можливі наслідки і небезпеки ігор з вогнем, іншими пожежонебезпечними речовинами. Нагадуємо дітям номери виклику екстрених служб та розповідаємо про небезпеки, пов'язані з військовими діями, зокрема про мінну небезпеку, дій у разі отримання сигналів повітряної тривоги. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Це допоможе надійно захистити вас та ваш будинок від пожежі. У разі виникнення пожежі терміново зателефонуйте до служби порятунку за номером сто один.